Чи може ваш смартфон допомогти в діагностиці апное сну? Сучасні технології надають нові можливості для діагностики цього стану. Існують додатки, які записують звуки під час сну, аналізують хропіння та відстежують перерви в диханні. Вони використовують мікрофон телефону для фіксації хропіння та зупинок дихання, що може свідчити про синдром обструктивного апное сну. Деякі навіть надають аналіз результатів і рекомендації щодо звернення до лікаря. Хоча такі додатки не замінять професійної діагностики апное сну, вони можуть допомогти виявити проблеми зі сном. Наприклад, SnoreLab – популярний додаток для відстеження хропіння. Він аналізує звуки і надає звіти про частоту та інтенсивність хропіння, що може допомогти виявити причини апное сну. Дивіться відео лікування апное сну без ліків. Який метод найкращий? На моєму YouTube каналі Навколомедичні нотатки. Посилання в описі до відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і діліться ним з друзями.